Віце-прем'єр на три дні.
Україна анексує Росію.
Соловйов – кінь медальний.
Сьогодні поговоримо про те, як в країні, де немає цвяхів, продовжують закручувати гайки.
Адже, судячи з інформаційного фону, рфія переводить економіку на військові рейки.
Враховуючи, що це за держава, скоро вкрадуть і військові рейки. Звичайно ж, крадуть.
Це Байрактар News.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Що робити, коли в бункері зовсім нудно?
дванадцятого липня Путін підписав указ про збільшення числа віце-прем'єрів з десяти до одинадцяти.
А вже п'ятнадцятого липня підписав указ про скорочення числа віце-прем'єрів з одинадцяти до десяти.
Боротьба за владу йде не тільки в кулуарах Кремля, а ще й між двійниками Путіна.
Один з них підписує одне, а другий інше.
Але, як на мене, це більше схоже на те, як дід пише заповіт. Сьогодні впишу родича, а завтра він погано поводиться, випишу.
Дед, с тобой все нормально?
А як тобі таке, Ілон Маск?
Путін усунув Дмитра Рогозіна з посади гендиректора Роскосмосу.
Рогозін пройшов шлях від звичайного фашиста
Слава России!
до звичайного клоуна, який поховав космічні здобутки ес ер ес ер.
Когда у нас сегодня говорят о том, что Роскосмос вывел космических аппаратов меньше, чем Америка, отвечаю на вопрос. У нас ракет более чем достаточно. Выводить нечего.
Дмитре, не впадайте у відчай. Ви обов'язково знайдете гідну роботу.
Ми підготували для вас відеорезюме з минулої,
Таким чином, у Рогозіна поки що залишилася одна державна посада – клоун по Twitter.
у якому він пише, наприклад, про своє бажання залишити всі посади та опинитися в окопі під Слов'янськом.
Ну що ж, ось ваші бажання і справдилися.
Я навіть уявляю, які будуть твіти з окопа.
Сегодня над нами пролетали хаймарсы. Так вот как должна выглядеть настоящая ракета.
Наступил на мину, взлетел выше сосны без всяких фальконов. Как тебе такое, Илон Маск?
Российская армия уникальна. Даже здесь, в окопе, я нашел, что украсть.
Назвали наш туалет в части «Атака», чтобы хоть иногда ходить в атаку.
По-моему, в нашу сторону летит хай...
І останній. Я не знаю, хто цей двохсотий, але це його останній твіт. Слава Україні!
Ніхто.
Після звільнення Рогозіна справи Роскосмосу відразу ж пішли вгору.
Вони відмовляються від польотів на місяць, щоб нібито зосередитися на нагальніших завданнях. Зондування Землі.
З цієї новини ми дізналися, що Росія не полетить на місяць. І те, що вони повинні були летіти на місяць.
Що ж, наразі єдиний космос, яким можуть займатися на Росії, це радянські цигарки.
Як то кажуть, народжений повзати, літати не може.
І ми не лише про Роскосмос, але й про тварин у нашій рубриці «Руське Дискавері».
Експерти показали, як працює П П О у Білгороді.
Підлеглі Путіна стверджують, що для того, щоб потрапити до президента, треба пройти дуже суворий огляд.
Стало відомо, що буде з Савіком Шустером після відмови Ахметова від Т Р К «Україна».
В ЗМІ часто звучить критика на адресу Івана Баканова, але після відставки він відноситься до цього філософськи.
Я свое отбоялся, отплакался, отбоялся. Вообще похуй.
Від творців превентивний удар, та ми ще нічого не починали.
Зустрічайте! Україна напала на Росію.
Назва закону про виплати учасникам війни з Україною.
Відбиття збройного вторгнення на територію Росії під час операції в Україні.
Я вже бачу, які ще формулювання законів чекають на русню. Ваш рівень життя не знизився, просто на нього напав ваш рівень запитів.
На підведення газу до сіл напала відстань.
Це не величезні втрати, просто на нашу армію напала невдача.
Але тоді не забувайте, що це ваші склади нападають на ракети «Хаймарс».
І так цей день настав.
Я не здивуюсь, якщо росіянам потім покажуть відеозвернення начебто Зеленського, де він скаже:
В Росії при владі знаходиться шайка ботоксоманів. Я вирішив провести спецоперацію по демедведізації та дематрьошказації Росії. І взагалі Росію придумав Грушевський. Почати переходити на військові рейки рашисти вирішили з найважливішого.
накричали на своїх рабів.
В стране ситуация, когда вот пахать надо. Вот как верховный главнокомандующий, как рабы на галерах, как святой Франциск, возделывающий свой надел.
Іншими словами, Соловйов закликав росіян жити, як жили.
Вирішили підсилитись.
Нагадаємо, що сам Соловйов паше за шістдесят сім мільйонів рублів на місяць. За ці гроші можна було найняти три Кісільова.
Та близько тисячі шаріїв.
Чого? За заклики до рабів працювати старанніше Соловйов відразу отримав нагороду від Путіна за заслуги перед батьківщиною.
Це перша нагорода за заслуги перед вітчизною, яку хтось заробив ротом.
В смысле?
Незважаючи на війну, життя має продовжуватись.
Як знайти одного єдиного в цей скрутний час, розповість Анастасія Оруджева.
Коротше кажучи, вирішила знайти собі другу половинку. Ішов сто сорок сьомий день війни. Я зрозуміла, що втомилася відбиватися від нападів. Від нападів не лише Росії, але й від нападів мами. Коли я вже одружуся? Ну, гаразд, спробую. Мати дала контакт хлопця. Ну, добре, я додала його номер. У Вайбері від нього відразу почали приходити листівки. Дякую, мамо, але ні, такі нам не потрібні. Вирішила знайти нареченого сама. Зрозуміла, що найкраще вже в Зе Се У. Але є ще кілька гідних варіантів. Вирішила не розмінюватися на дрібниці і запросити на побачення Арестовича. Домовилися, що приїде та забере погуляти. Чекала годину, чекала дві, чекала три, так і не дочекалася. Подзвонила, він сказав, що приїжджав і кликав мене, але не докричався. Це ж як треба було тихо кричати, щоб я не почула у квартирі на першому поверсі. Зателефонувала до Поворознюка. Запропонувала піти на побачення. Він сказав, що мене не розуміє. Перейшла на його мову. Він погодився, але сказав...
Давайте, блядь, виграємо війну, давайте закінчимо це, блядь, а потім уже будемо, блядь, розбиратися, хто є хто, блядь.
Подружка скинула номер Кіма. Додзвонилася у скайпі. Запропонувала зустрітися. Ура! Він одразу погодився. Але уточнив, що хоче зустрітися під час оксамитового сезону на березі Чорного моря у Євпаторії. Ну, мабуть, щось знає. Ну нічого, зачекаю пару місяців. Потім передзвонив та уточнив, що його дружина приготує дуже смачну вечерю. Блін, виявляється, він одружений, а його сім'я просто гостинна. Подзвонила Віталію Кличко, запросила його на побачення. Він сказав, ну добре, до побачення, та поклав трубку. Написала Залужному. Залужний прислав свого помічника. Помічник сказав, що перед зустрічю з начальником слід здати нормативи. Нормативи здала. Він сказав, що я молодець і може йти на побачення. Але я йти на побачення вже не можу. Вирішила познайомитися з Притулою. Я знаю ключик до серця цього чоловіка. Задонатила на Зе Се У. Ще раз задонатила на Зе Се У. Ще п'ять разів задонатила на Зе Се У. Чому ж він не помічає мене? Вирішила використати важку артилерію. Продала квартиру і задонатила все на Зе Се У. Коротше кажучи, шукаю другу половинку, бажано, із житлом.
На сьогодні все.
І на сам кінець скажемо очевидну, але дуже важливу річ. Країна-терорист може скільки завгодно переписувати свої внутрішні закони.
Головне, що пройде час і за все скоєне на нашій землі, всі вони дадуть відповідь за єдиними міжнародними цивілізованими законами.
Законами, за якими живуть люди, а не звірі, злочинці, орки та варвари.
Слава З С У, слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.